Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, тельці будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту на наступний тиждень. Лицар Пентакли випадає. Ну, лицар Пентакли може давати затримки у фінансах як варіант, тобто зарплату, наприклад, вам затримають. По цій карті як варіант може бути історія, що ви будете інвестувати в щось з фінансової точки зору. Ця карта може давати якісь подарунки, пропозиції, які ви можете отримати. Робота може якось важко даватися, або взаємодія, комунікація з якоюсь певною людиною. А лицар Пентакли, ну, така карта, коли треба буде якось, може, в якійсь ситуації а, проявити а, трудолюбіє, я не знаю, от працьовитість якусь, а, взяти на себе відповідальність, знову ж таки, по цій карті. Це може бути, може, вам фінансово хтось допоможе, наприклад. Премія аванс, як варіант, може бути, але тут, скоріш за все, більш або якась допомога від когось, або ви комусь будете допомагати, або як знайомство може бути, але по цій, по цій карті це може бути як варіант історія така важкості а, в комунікації з цією людиною, адже, ну, така людина може проявлятись, пропадати, і так трошечки туговато може йти вирішення може якогось питання, наприклад. Давайте ще одну карту. Фінанси можуть надійти, знову ж таки. Давайте ще одну. Дістанемо. Карта четвірка жезлів, клас! Тут точно може бути якесь знайомство, може хтось увійде в стосунки. Карта четвірка жезлів зазвичай показує отримання якихось перших результатів в нашому житті. Як варіант, це може бути банкет, корпоратив, святкування чогось, от, або безпосередньо ви можете от від цієї може пропозиції отримати якісь перші результати, але тут головне не зупинятися, тому що може бути ще більше, набагато краще. По цій карті можете займатися питаннями якоїсь нерухомості, наприклад, орендувати житло, може бути підвищення оренди, це може бути зміна, переїзд, тому що лицарі зазвичай вони показують рух кудись, і відповідно тут така історія може бути. Четверка жезлів може давати історію пропозиції руки і серця, пропозицію, не знаю, зустрітися, пропозиція провести приємний час, пропозиція відпочити, пропозиція, ну, от, ну тут якесь от свято повинно у вас відбутися, от якась подія. Може, як варіант, якісь щасливі події будуть у ваших там друга, подруги, і ви просто за них будете радіти, наприклад. Дізнаєтесь про це. Питання місця, де ви живете, тобто, може, щось додому будете купляти, як варіант. Така може бути історія. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, тельці.
Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може давати викривлене сприйняття дійсності. Як варіант, може якийсь обман вийде назовні по цій карті. А це може бути історія, що ви дуже сильно можете йти на вплив від інших людей. Тобто вам хтось на наступному тижні багато чого можуть казати, говорити, і ви можете не дослухатись до себе і піти взагалі іншим шляхом, і відповідно не отримати бажаного результату. Підводні камені можуть бути якісь в пропозиціях, якщо що, фільтруєте все, що там може бути. По цій карті може бути, не знаю, таємний роман в когось буде, може ваш роман вийде назовні, може ви про, про когось щось, якусь таємницю просто дізнаєтесь, висвітиться якась інформація. Карта місяць може давати вагітність як варіант, заблуд... заблукати десь можете, або там якась може бути от просто дивна, незрозуміла ситуація, якось можете не розуміти, як її вирішити, наприклад. А, дослухайтесь по цій карті до інтуїції своєї, і як варіант ця карта може давати історію, ну, зрада як варіант може бути якась, ну, я думаю, тут все ж таки більше або якась таємниця, або обман. Шарлатани дуже часто по цій карті йдуть, тому будьте обережні. Далі у нас ідуть ам, діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися у нас. Я діва в асценденті. Подивимось, що там картішки скажуть. Дев'ятка мечей випадає. Ну, дев'ятка мечей зазвичай дає якісь переживання на наступному тижні. От якось за щось можете переживати, але дивіться, зазвичай по цій карті йде така історія, коли ви накручуєте себе якимись речами, які по факту під собою не мають фундаменту і підґрунтя. Тобто, по факту, це якась безпідставна історія, тобто ви якось можете дуже сильно гіперболізувати якісь події і розкручувати якісь проблеми там, де їх в цілому немає. По цій карті можуть якісь віщі сни приснитися. А по цій карті, як варіант, може прийти ем, розуміння, що там не отримаєте якогось бажаного результату в якійсь певній ситуації, і це вас якось може розчарувати. Дуже багато якогось може бути стресу, нервозності, от переживання за когось або за якісь моменти. Но знову ж таки, це ви самі себе якось можете заводити в це негативне положення. Розумієте, да? Може якось ізолюватись від когось, я не знаю, від чогось. Не треба цього робити. Будьте більш позитивнішими. Давайте ще одну картішку. Королева Пентакли, ну фінансово прекрасна карта. Ну це як варіант може бути історія того, що як варіант, це може бути людина телець, діва, козеріг по знаку зодіака, ваша стихія, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік. І, наприклад, комунікація з цією людиною якось вас розчарує. Або як варіант буде фінансове надходження грошей. Як варіант, це може бути історія, якась може неприємна ситуація, коли вам треба буде однією великою сумою щось вкластися, наприклад. Королева Пентакли – це зазвичай про місце, де ми живемо, і це може бути пов'язано, там, не знаю, з ремонтом, будете переживати, там треба чи не треба. Це може бути історія, типу, там треба чи не треба щось купляти додому. Це може бути, не знаю, підвищення ціни на ваше місце де проживання, де ви живете. А Королева Пентакли може давати історію, ем, От питання сім'ї, щось може в сім'ї трапиться, і вас якось це роз, розчарує, або за сім'ю будете якось переживати. Е, мені здається, тут просто карта може давати історію от фінансове або надходження однією великою сумою, або навпаки фінансові витрати, ну, там, покупка телефона, машини, там, оренда житла, або ще якась історія. Як варіант, по цій карті ваші якісь цінності, от ідеали можуть вийти назовні. Давайте ще одну карту. Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. Тут, скоріш за все, а, як варіант, отрим... будуть якісь досягнення. Це може бути публічний виступ, це може бути публічна, коли ви будете комусь щось передавати, якусь інформацію, вчити когось. Це може бути, як варіант, історія того, що вас хтось буде чомусь навчати, може ви на якусь сесію, семінар, курси, майстер-класи підете, будете когось слухати. А, може буде зустріч з якоюсь людиною, і ви просто за нею будете переживати. Ну, в принципі, все повинно пройти класно. Шестерка жезлів повинна, повинна, <laughs> вона, скоріш за все, дасть. Як варіант, тут може бути історія, що хтось може вас ставити в якесь таке підлегле положення, або ви будете намагатися домінувати над кимось. Ну, мені все ж таки здається, тут більш от щось в контексті з якимись досягненнями, може з якоюсь публічною діяльністю тут точно повинно програтися. Це може бути по шестерки жезлів, це може бути як варіант людина егоїстичного типу характеру, звісно, але мені все ж таки здається, тут більше іде контекст от, результат, перших, я б даже сказав, результатів за ту роботу, яку ви робили до цього, і яка вам важко може далася. М-м, може зміна роботи, може підвищення, тобто побачення може бути по цій карті. А знову ж таки, королева Пентаклей — це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, і ви тут якось можете просто переживати, наприклад, за, за, за всю цю історію. Розумієте, да? Головне не переживати, не накручувати, бути трошечки, може, треба буде впевненіше якось себе відстояти, свої кордони. Далі у нас ідуть козироги, подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Перша карта для вас. Сімерка кубків. Ну, карта може давати історію, що можете зробити якесь неправильне рішення, або якось сприймати, сприйняти якусь інформацію не так, як вам її преподносять. По цій карті, як варіант, може бути м, от карта семи смертних гріхів, і ви можете якось скористатися одним з цих смертних гріхів. Творчість може бути якась, а по цій карті може бути історія, коли ви от можете, знову ж таки, от якось дивитися на якусь ситуацію або людину через призму рожевих окулярів, придумувати собі щось, що під собою не має фундаменту підґрунтя. Сімерка кубків може давати, от про щось мріятимете, я не знаю, може в когось почнеться якийсь такий цукерково-букетний період в стосунках, може стосунки взагалі зародяться по цій карті. Ну якщо це нові стосунки, обично по цій карті йде історія, коли вони більш такі, знаєте, воображаємі, ніж дійсні.
По цій карті, ну, от якісь, от якось можете піти в якісь заблуждення. В чомусь і зробити неправильний вибір, от не відчуваючи себе зсередини, і тут треба дослухатись, а чи дійсно мені це потрібно, а чи дійсно я отримаю той результат, який собі придумала в голові, або придумав. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Четверка кубків. Ну, четверка кубків може давати історію, Мартін в мене барахтається. Четверка кубків може давати історію, що ви або на когось можете образитись, або як варіант, ви, не знаю, це може бути історія, що вам треба від цього вибору, який треба буде робити, відмовитись по цій карті. Щось вас може до кінця не задовільнити, наприклад, по цій карті. Засмутити, як варіант. А, така, ну, взагалі, четверка кубків, тут більш історія, що вам може даватись якісь можливості, пропозиції, але при цьому ви можете якось від них відмовлятись, тому що ви вже попередньо ставите якийсь собі а, прогноз не дуже втішний, скажімо так. Песимістично налаштовані якось можете бути. Як варіант, це може бути історія того, що... М- от мені чомусь здається, тут якісь образи можуть бути на когось, може на вас хтось образиться по цій карті, або недопонімання якесь може бути. Давайте ще одну карту для вас. Карта перевернулася. Паж Пентаклів випадає, фінансове надходження може бути по цій карті, але невеликою сумою. Премія аванс, наприклад, а, не знаю, надбавка якась невелика може бути. Як варіант, це може бути історія по цій карті, що ви будете інвестувати в щось гроші, але знову ж таки невеликою сумою. Може в якісь свої бажання, наприклад, але при цьому потім купите і зрозумієте, що вам не так сильно це було і потрібно, і вас це якось засмутить. Паж Пентаклі може давати питання з дітьми, може вас, на вас дитина образиться, може ви на дитину образитесь. По цій карті може бути Паж Пентаклі, хтось проявиться і щось вам запропонує, дасть якусь пропозицію. Це може бути історія, що ви можете ставати в якусь дитячу позицію, або по відношенню до вас хтось може ставати в дитячу позицію. Може, як варіант, вам, вам дитина буде фінансово допомагати, може, ви їй будете фінансово допомагати по цій карті. Ну, тут, как би, карта показує ще движення якесь, как би, ну, як варіант, може будете інвестувати в якусь подорож, відрядження по роботі може бути по цій карті. Може, як варіант, ем, хтось попросить фінансову допомогу, наприклад. Може, ви в когось будете фінансову допомогу просити, я не знаю. Ем, ну, мені чомусь здається, тут більше от якісь, думайте перед тим, як кудись інвестувати, тому що, може, треба відмовитись від цієї ідеї, тому що це може якось не принести бажаного результату, тому що, знову ж таки, якось ви от придумали собі одне, а по факту взагалі якась може інша історія вийти, розумієте, да? М- може, треба вкластися буде в щось, як варіант. Ну, там треба все ретельно обдумувати і аналізувати, таке включати критичне мислення. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал в закат. Au revoir.